Розглянемо задачу. Автомобіль проїхав 180 км, а тоді збільшив швидкість на 10 км за годину і наступні 210 км проїхав за той самий час, що і першу частину шляху. Знайти початкову швидкість автомобіля. Нам потрібно знайти початкову швидкість автомобіля, то позначимо її за х. Нехай х км за годину – початкова швидкість автомобіля. Тоді швидкість автомобіля на другій частині шляху становить х плюс 10 км за годину. Автомобіль проїхав першу частину шляху за 180, що ділиться на х годин, а другу за 210, що ділиться на х плюс 10 годин. Оскільки другу частину шляху автомобіль проїхав за той самий час, що і першу, то маємо таке рівняння. 180, що ділиться на х, дорівнює 210, що ділиться на х плюс 10. Розв'яжемо отримане рівняння. Обидві частини цього рівняння є раціональними виразами. Отже, це раціональне рівняння. Як відомо, будь-яке раціональне рівняння можна подати у вигляді дробу. Перенесемо в ліву частину дріб 210, що ділиться на х плюс 10. Зведемо до спільного знаменника ці дроби. Спільний знаменник – це буде х на х плюс 10. Додатковий множник до першого дробу х плюс 10. Додатковий множник до другого дробу х. Отримаємо 180х плюс 1800 відняти 210х дорівнює 0. Зведемо подібні доданки. 180х мінус 210х буде мінус 30х плюс 1800, що ділиться на х, помножити на х плюс 10, дорівнює 0. Пам'ятаємо, що дріб дорівнює 0 тоді, коли чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює 0. Цей знаменник не дорівнює 0 тоді, коли х не дорівнює 0 і х не дорівнює мінус 10. Розв'язавши перше рівняння, отримаємо х дорівнює мінус 1800 поділити на мінус 30. Це буде 60. Х не дорівнює 0, х не дорівнює мінус 10. Звідси х дорівнює 60.
Отже, маємо таку відповідь. Початкова швидкість автомобіля становить 60 км.